Вправа сто вісімдесят дев'ять. Площа Київської області двадцять вісім тисяч сто тридцять один кілометр квадратний, що на тисячу сімсот один кілометр квадратний менше від площі Житомирської області. Площа Чернігівської області на дві тисячі тридцять три кілометри квадратні більша за площу Житомирської області. Знайдіть загальну площу цих трьох областей України. Ну що ж, давайте будемо думати, як знайти площу всіх областей спочатку окремо. Якщо площа Київської області в нас є, і це на тисячу сімсот один кілометр квадратний менше від площі Житомирської області, то площа Житомирської області на тисячу сімсот один кілометр квадратний більша за площу Київської області. То щоб знайти площу Житомирської області, нам треба до площі Київської області, пишемо перша дія, площа Київської області двадцять вісім тисяч сто тридцять один кілометр квадратний, треба додати тисячу сімсот один плюс тисячу сімсот один. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик будемо додавати. Пишемо двадцять вісім тисяч сто тридцять один додати тисячу сімсот один. Додаємо. один плюс один – це два, три плюс нуль – це три, один плюс сім – це вісім, вісім плюс один – це дев'ять, два плюс нуль – це два. Отже, записуємо, що сума у нас дорівнює двадцять дев'ять тисяч вісімсот тридцять два. Пишемо в дужках чого? Кілометри квадратних. Це у нас площа Житомирської області. Житомирської області. Ну добре. Якщо в нас є площа Житомирської області, а площа Чернігівської області на дві тисячі тридцять три кілометри квадратні більша, то ми маємо до цієї площі Житомирської області додати дві тисячі тридцять три. Пишемо тоді друга дія. До двадцять дев'ять тисяч вісімсот тридцять два треба додати тисячу, дві тисячі тридцять три. дві тисячі тридцять три. І це дорівнює. Давайте будемо стовпчик додавати. Отже, пишемо двадцять дев'ять тисяч вісімсот тридцять два додати дві тисячі тридцять три.
Додаємо. два плюс три – це п'ять, три плюс три – це шість, вісім плюс нуль – це вісім, два плюс дев'ять – це одинадцять, один пишемо одиничку в старший розряд, два плюс один – це три. Отже, записуємо, що це дорівнює тридцять одна тисяча вісімсот шістдесят п'ять. Пишемо в дужках чого? Кілометрів квадратних. Це у нас площа. Площа Чернігівської області. Чернігівської області. Ну добре, в нас є вже всі три площі. Площа Київської, площа Житомирської і Чернігівської області. Тоді загальна площа, їх треба додати. Пишемо третя дія. Треба тоді до площі Київської області двадцять вісім тисяч сто тридцять один додати площу Житомирської, це двадцять дев'ять тисяч вісімсот тридцять два, і додати площа у нас Чернігівської тридцять одна тисяча вісімсот шістдесят п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, можна по-різному додавати. Можна спочатку два додати, а потім третю, а можна всі три додати разом. Давайте я всі три додам разом, можна і так робити. Отже, записуємо тоді двадцять вісім тисяч сто тридцять один додати, потім двадцять дев'ять тисяч вісімсот тридцять два додати тридцять одна тисяча вісімсот шістдесят п'ять. Додаємо. один плюс два – три, три плюс п'ять – це вісім. Далі три плюс три – шість, плюс шість – це дванадцять, два пишемо, одиничку в старший розряд. Тепер один плюс один – два, два плюс вісім – це десять, плюс вісім – це вісімнадцять. вісім пишемо, одиничку в старший розряд. Тепер один плюс дев'ять – це десять, плюс вісім – це вісімнадцять, плюс один – це дев'ятнадцять. дев'ять пишемо, одиничку в старший розряд. два плюс два – це чотири, три плюс один – це чотири, чотири плюс чотири – це вісім. Отже, тут буде вісім. Записуємо тоді, що сума у нас буде вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот двадцять вісім. Пишемо в дужках кілометрів квадратних. Це у нас площа Площа трьох областей разом. Ну що ж, ми вже знаємо, яка сумарна площа. Тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, яка площа? вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот двадцять вісім кілометрів квадратних. Ну що ж, ось таке завдання доволі громістке на обчислення суми. На цьому вправу завершено.